The second league. The second league.
Бля, ой, ой.
И сегодня я двигаюсь на обезболивающих, друзья. Пацаны, это вторая лига! Оце пошла искра. Только я приезжаю, начинается какая-то, ну, месиво. Ми отримали одне з найжорсткіших тренувань, які коли-небудь в мене були в своєму житті.
Тут чисто подстава.
Подайте мне мяч! Да! Я больше всех забил в этой команде, мать его! Будет интересный ролик, друзья.
Вообще
Один, один, два. Друга ліга, let's go! Ліга, куди моя нога не ступала, так ще скажу. Я був в першій лігі, я був в УПЛ, в СК Дніпрі, я грав в аматорах, коли грав в професійному футболі, але друга ліга України, я там не був, навіть не розумію, що там відбувається. Я найзагадковіше, так би сказав би, да? Дуже, дуже сильно цікава ліга України. Що ми знаємо коротко про цю команду? Перше, що я на поверхності, там грає дуже багато моїх друзів, з деякими ми зустрічаємося на футбольному полі, а навіть з одним ми жили в одній кімнаті на протязі 3 років в Дніпрі, в одній команді юношеській. Друга ця команда йде на 6-му місці в другій лігі України. Третє, в цьому році у цієї команди відбувся інфопривід, який не побажаєш нікому. І вона прошуміла на всю Україну з дуже-дуже прикрою історією. Четверте, середній вік цієї команди дуже-дуже малий, в принципі, 2004 рік народження, 2005 переважає, 2003, 2002. Всі молоді, всі на харизмі, на індивідуальності, на експресі, на ентузіазмі там працюють. Да. Та моєю задачею буде провести наступні два тренувальних дня з командою «Локомотив Київ», оцінити та витримати навантаження, які мене чекають, і, звичайно, <laughs> не блевануть. Является основополагающим фактором в этом видео, я считаю.
Головна задача. Команда, мені здається, більш жорстка. До Кудрівки ти готувався прямо з тренером, а тут не так багато в тебе підготовки було, тому не знаю насправді. Не знаю, як ти себе зможеш показати, але я сподіваюся, ну...
Приїхавши до стадіону, нас зустрічає прес-аташе клубу. Макс, очень приятно.
Приятно.
Та ми проходимо до роздягальні команди.
Здорово.
Да, тебя приветствую. Сколько лет, сколько зим. Сколько мы с тобой не виделись? Последний раз в Ужгороде?
Ну да, где-то 3 года.
Здравствуйте. Макс, очень приятно.
Ты же уже штрафон, понял? Ну, 10 на 10, типа.
Сейчас штрафничок? А что у вас это пьется? Да-да-да-да-да-да-да-да. Пацаны, приветствую.
Да я, ну, скажу, что у нас вот человек отвечает за атмосферу команды.
Так.
Вот.
Муха, очень приятно. Ты после туалета, да, в принципе? Очень, очень, <laughs> очень хорошо. Познайомившись з футболістами, направляємось до тренерського штабу. Тук-тук. Владимир Николаевич, здравствуйте. Да. Макс, очень приятно. Возможно, видели меня там в интернете какие-то движения, ролики. Поспілкувавшись по тренувальному процесу, я задаю найважливіше питання. Показать себе возможность, скажем так, по футбольному, технические удары. Окей.
Вы же участвуете, да?
Буду. Конечно.
Да.
Ну, во всем тренировочном процессе, да, дай бог. Забравши екіпіровку і вернувшись в роздягальню, я почав відчувати нотки другої ліги.
Что дальше, блядь? Ты нахуй, ебать, в рот, сука.
Пацаны, а это вторая лига! Вторую лигу, если писать одним словом вообще в целом.
Болото.
Болото?
Болото.
Пацаны, пацаны, пацаны.
Не, брат, да не бойся, все нормально.
Оце пошла искра. Только я приезжаю, начинается какая-то, ну, месиво.
Скажи футбольное качество, за счет чего ты можешь дебютировать в высшей лиге, блядь, скажи.
Да.
От обмана, брат, у меня задача обмануть футбол.
Как живется вот футболистам молодым во второй лиге? По всем критериям.
Не, ну есть команды, где хорошие зарплаты. Ну, есть команды во второй лиге, которые могут даже в первой там играть хорошо.
Ну, допустим, сейчас по футбольным качествам, наверное, Колос 2 сейчас номер один. Именно Да.
Во второй. Мы с этим человеком, дорогие друзья, мы на футбольном поле друг против друга на протяжении 4 лет. Нормально. Качество? Как против меня игралось в ЮФЛ?
Тяжко.
Сладко. Ну, вообще, как я понимаю прекрасно, ты являешься лидером этого коллектива.
Вот лидер. Нет, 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 нет.
Не-не? Кто у нас?
Нет, лидер — это вся команда. И доктор, и тренера, и президент.
Хорошо, хорошо. А чого не в роздягальні, розказуй?
Да ну там місця не багато що.
Ага, і тут, в принципі, да, в принципі, комфортабельно, да? Хорошо. Далі головний тренер проводить розмову з футболістами перед тренуванням. Let's go!
Ты видишь, какой подход, блядь, перед каждой тренировкой?
Друга ліга, поехали. Сумасшедший.
Вообще.
Будет интересный ролик, друзья. Та я вперше відправляюсь на футбольне поле з цією командою.
Ты знаешь, у нас обеда не было 2 недели, ты пришел и сразу...
Let's go!
Иди сюда.
Это, сука, влияние этого человека. А поле давай. Команда тренується на полі з натуральним газоном. Я підготовлююсь до тренування, та тренер знову каже про мене слова футболістам.
Влад Муха.
Макс, Макс, Макс! Вітаю. Спасибо, парни, спасибо. А что вы здесь ставите? Слышите, забор, блядь. Ай, блядь! Ай! Ёб твою мать, голова кружится, брат. Нагадую, що план тренування є невідомим для мене. Єдине, що я точно знаю, це показать себе возможность, скажем так, по футбольному, технические удары. Тому починаємо з розминки з м'ячами по кругу в дві сторони.
Насправді муху зустріли на такому зараз вайбі в порівнянні з Кудрівкою, тому що, ну, Кудрівки, коли ми приїхали, вони програли скільки, 4-0. Відчувається деяка різниця. Проте, на мою думку, вони трішки більш розслаблені у другій лізі. Кудрівки, коли ти приїжджаєш туди, там одразу накал, там одразу всі зібрані, тут такі більш на розслабоні, на якихось шуточках, на вайбі.
І ці слова є моїми думками також, адже за розминку помітно безліч банальних помилок, які я підмічав відразу же. Ага, парни! Пацаны, где там? Команду, да, собери. Швидкість, динаміка, запал футболістів — ці відмінності неможливо не помітити, якщо зрівнювати з іншими лігами, в яких я був. Але не дивлячись на це, через деякий час я... Слышь, ноги уже наелись, блядь.
Половина людей, трясогубка, мандраж, 360.
У вас, да. Далі відбувається все найцікавіше, адже ми переходимо на повне поле вдержання м'яча. Ну особисто так думав я до того моменту, поки до мене не дійшов м'яч.
А, мы медленно? Саня манекен.
Команда виконує тактичну вправу з повільним передвіженням футболістів, на що я реагую спокійно.
Друзья, ждите, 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 сейчас чуть манекенов поиграем.
Тут ми ніякої кульки не побачимо, жорсткої гри не побачимо, просто побачимо те, як хлопці будуть віддавати пас і зупинятися. Да.
Під час тактики мене неоднократно замінювали на основних гравців та знову випускали.
Снова смена?
Проходить близько 15 хвилин, та я чую.
О, аллилуйя, блядь.
І, звичайно, ми налаштовані на цікаву гру, але...
1-1, давай. Бля.
Наступні 10 хвилин тактичної гри. І далі тренер збирає всіх навколо себе, та це можливий шанс. 30 хвилин, 35 хвилин, 40 хвилин, 50 хвилин цієї тактичної вправи та...
Тренировка закончена.
І це є чистим фактом. Було дві частини тренування. Перша вправа з яких розминочна тривала 20 хвилин і тактична вправа в 50 хвилин часу.
Я не верю.
Неочікуваність можете читати на моєму обличчі. Було багато емоцій.
Ми отримали одне з найжорсткіших тренувань, які коли-небудь в мене були в своєму житті.
Бро, я шокований, як ти не наблював.
Дуже серйозно до наступної В принципі, ціль виповнена, ціль зараз виповнена, не наблювати, не блівануть, не... В принципі.
Не померти на тренуванні?
Залишилось найголовніше питання, чи наступне тренування буде таке ж саме по структурі, адже попереду...
День два.
Брат, ну нахуй хлопи, ну це...
Ну, это начало, блядь, второго дня. Я проведу тренування, яке буде набагато цікавішим, знову-таки по словам і по розкладу, який скинули мені, тепер скинули перед цим тренуванням. Аріго Сакі! Ви знаєте, що таке Аріго Сакі, а друга ліга України знає, що таке Аріго Сакі, мать. Але при цьому є один великий мінус, це <laughs> мій пах і потягнутий пах.
Адже після першої тренування ми зробили зарубу з футболістом Локо, яку ви побачите в кінці цього відео, та під час неї підкат був дійсно жорсткуватим.
Брат, я тебе клянусь сейчас, вот это то, что он мне ставил, на ногу не может. Вторая лига удивляет по-новому.
І сьогодні я двигаюсь на обезболюючих, друзі. Тому сьогодні морально вольові, сьогодні потягнутий пах.
Твоя футболка у Леши Сахненко, он ее постирал, там все с ней нормально, поэтому заберу.
Спасибо большое.
День два! Лака, день два, мы не закончили. Мы не закончили, брат.
При підготовці до тренування мене безпокоїло лише одне питання.
А можно меня сейчас чуть пах, нужно что сделать? Волшебные ручки.
Сейчас капитана надо обработать немножко.
20 хвилин до тренування та час для обезболюючого, яке в зв'язці з масажистом повинно дати свій результат.
Это волшебное средство. Я пользовался им на протяжении многих лет своей карьеры. И, как вы видите, Нимесил сделал очень успешно меня футболистом. Я не знаю, честно, у меня какое-то защемление, доктор, скажите, пожалуйста, сколько мне осталось жить. Во, вот этот вот нерв, да, походу он. Вторая лига, все профессионально, да, доктор тебя осматривает. Вот прям пальцами вот куда надо, вот знаешь. <laughs> Вот прям вот в ту точку, в точку G, блядь. Чуть можно и порвать амбассадора команды.
Ми переходимо на футбольне поле.
The second leg.
The second leg.
Тепер тренування поділено на 5 частин, кожну з яких ми будемо розкривати по ходу роботи. І починаємо з технічної частини.
Венгерочка, да? О, так это, в принципе, в ЛНЗ разминочка, да, такая же. Когда я был. Частота, Эдик. Блять, Эдик, ты можешь сделать или нет?
Так, ну що, друзі, другий день. Зараз йде розминка. На минулому тренуванні ми не змогли подивитися на рівень гравців, тому що тренування було само по собі легке. Зараз воно буде трішки складніше, тому можна буде хоч якось оцінити рівень гравців команди, взагалі рівень другої ліги.
Да ты шо, ебать, медятина нахуй.
Блядь, братан, загоняешь, точно? Это детская школа. Пока что детская школа.
На протязі вінгерки в мене неоднократно були спазми мого пошкодження.
І видно, що у нього щось, болить нога, тому що трішки кульгає в деяких моментах.
Але я розумію зі свого багаторічного досвіду, що розбігавшись мені буде набагато легше.
Ебать, у меня таз, конечно, скрученный, блядь.
І ми приступаємо до другої естафетної частини сьогоднішнього тренування.
А от цього не було вже давно, друзья. Я хочу самую сильную колонну.
Сколько 30 метров будет?
Бро, 4-0. Я сейчас честно. Я быстро, братан. Но у меня главное качество — это мозг. Бля, сейчас приводящая, пацаны, сейчас приводящая, сука. Эдик, блядь! Вот так вот нужно, блядь. Эдвард, ну это пиздец. Давай я первый начну, Эдик. Не, ну мы проебали очень жестко, да, пацаны? Приехал, блядь, кубок все заруинил.
О, зараз ногами.
Эдик, попрошу тебя, молю бога. Молю бога, Эдик, молю бога.
Ми знову уступаємо іншим колонам, та м'яч доходить до мене.
Подайте мне мяч! Пацаны, чё, блядь, я быстрее, чем вы делаю? Я, блядь, YouTube снимаю.
Брат, показуєш рівень?
Я не знаю, как с ними разговаривать. Он сейчас выиграет.
Ведіння м'яча лівою ногою. Третій раунд. Необхідна перемога. Тримаємося на рівних.
Мы опять? Вы куда я приехал?
Наступна третя частина тренування та славнозвісні перехідні квадрати.
Все, поехали, нормально, ребят. Уху! Эдик! Эдик! О, как я сделал! Да.
В принципі, Муха не те, що дуже важко себе почуває. Коли він був у Кудрівці, там були навантаження значно вищі. І тому йому було, дуже важко, дуже важко. Він не відчуває тих навантажень, які були у Кудрівці.
Умница!
В перехідному квадраті я вперше отримав непогане навантаження, адже майже весь час стояв на боковій лінії та повинен був пересуватися між квадратами.
Плавим.
Бля, ой-ой-ой. От наебщик, сука.
Да ну куда ты за яйца хватаешь? Понимаешь, что некрасивый, бля. Что покатиться кому-то, покатиться кому-то, покатиться кому-то, покатиться кому-то, покатиться кому-то. Читал, блядь, что ты забоишься, дружище. Играй! А чего? Еще, да, прихват, пошел, не пускай мяч! Да! Давайте прихватим, прошу вас. Хорош! Умничка, люблю тебя. Да. А вот что пошло, тики-така. Какой прихват, какой прихват!
Після 15 хвилин квадратів наступна частина – це ігра на 9 воріт, або, як кажуть в другій лігі України, Аріго Сакі.
Я салатовый тренер, я салатовый.
Суть упражнення – тримати м'яч своєю командою та робити передачі через ці ворота.
Забивай, то есть пас, пас, да, то есть обстучались, обстучаться. Не раз, а обстучаться. А, раз? А, раз. А, уже не. Да, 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 да.
Зараз починається гра, зараз подивимось взагалі на скіл гравців. Подивимось, тут можна буде вже побачити, наскільки сильна команда.
Да, брат! Брат, а куда ж ты даешь? Ты, сука, блядь, сюда иди. Да, носись! Носись его! Пацаны, давайте встанем по позициям.
Саме це було тим, що відразу відчувається. Всі знаходяться плюс-мінус в центрі поля, не розтягнувшись на дальні точки. І, звичайно, через це...
Пацаны, расставьте, блядь, ебать суета. Да, есть, есть! Блядь, оп! Да! Еще! Боже, какая суета. Есть! Есть, есть, есть! Ебать, несется! Стойте, блядь! Блядь, как они рубятся.
Пішла жара.
Да нет, суета, Сань, ты видишь? Все в центр бегут. Опа! Да! Блядь, долго, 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 долго. Брат, брат, брат!
Забили один м'яч <laughs> за 9 хвилин. Ну таке.
Дай сброс! Сброс дай, сброс дай! О, брат! Еще, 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 еще! Еще! Да, блядь, ну старик, ну по флангу же есть. Что вы тупите? Есть, есть, есть!
Зараз проходить остання серія держання, яка буде в два касання.
Two times, bro!
Хоч гра команди не є цілісною, але темп є достатньо швидким саме через цю суєту, яка відбувається в центрі поля. Тому за це упражнення моя усталость була помітною.
Yeah! Вау! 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 Ай, давай, брат! Какая суета!
Куда, бра? Хороша вправа, да? Дуже багато суєти, дуже багато непотрібних рухів від гравців, всі питаються зіграти тільки всередину, ніхто не розвертає на фланги. Якби то ну, моя думка, нужно больше делать пространства для такого количества игроков. Напиши свое мнение в комментариях.
Час для фінальної частини тренування та серії ударів після подачі з флангу від двох команд.
Можно в два, да? Да что ты думаешь, я какой-то слабый?
Зараз серія голів.
Ну, идеально, идеально! Бля! Что показать, как я чуть, да, сейчас дам. Сейчас главное идеально, идеально и будет шоу. Брат, это последняя передача в твоей жизни, подумай про это так, я сейчас сделаю. Ты забил хорош, старик, ты, блядь, вытаскиваешь один команду. Я стараюсь, видишь, дально направляю, чуть-чуть, ну, не хватает, да, то есть у меня идет оно просто.
Есть какой-то, хоть поворотом попадаешь.
Не скажи тоже, заслуженный мастер спорта, блядь, по футболу Украины. Хорошо скажешь вообще по уровню, хороший?
Вторая лига — это собачья драка.
Это хорошо, да.
Муха вже забив один. Я по ньому бачу, він не дуже втомився, тому що після Кудрівки він був, ну, як лимон вижитий. Зараз він не дуже сильно втомився, зараз у нього ще є сили.
Да! Я больше всех забил в этой команде, мать его, блядь, ты что?
Забив, забив, забив.
Удари футболістів команди були дуже непоганими з багатьма красивими голами, що не скажеш про мої удари в другій серії з іншого флангу. Я не забив жодного м'яча.
Подача хорошая, но исполнение, да. Тяжело, тяжело.
Хоча остання фінальна подача цього тренування була дуже близькою.
Давай, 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 давай.
Але, можливо, мені пощастить в фінальній зарубі цього відео один в один проти нападника цієї команди.
Да, вниз! Да!
Что за возня? Возня, возня.
Де? У нас буде по два виходи один на один, та це мій перший шанс вийти вперед.
Что за возня? Ой, блядь.
Покалечил!
Ебать, тебя только что навозили по дикому.
Я упал специально.
Братан, ну это без шансов было. Иди и стирайся, бро.
Я дійсно ложу руки на спину Едварду, та він пробиває пенальті. У мене залишається останній вихід один в один та можливість виграти цю гру. Рахунок 2-2. Мій відбір м'яча на початку, потім обіграш та обводка, і гол Едварда дає йому 2 бали.
Ну а що було далі, ви прекрасно знаєте.
Блять, охренеть, я еще и травмировался на этом моменте.
Та незважаючи на травму, я пробиваю вирішальний удар та... Друге та останнє тренування з командою було завершено, та в розмові з тренерами «Локомотива» я почув наступне про свою гру.
В тебе досить такі непогані технічні навики є, дуже непогана робота з м'ячем є в тебе. І що мені сподобалось, коли ти на оперативному просторі, ти швидко приймаєш рішення, там пробиваєш, оце мені дуже сподобалось.
Есть задатки?
Конечно.
Технически?
Конечно.
Фізично, да, треба? Фізично.
Физически, да.
Фізично я міг би грати, думаєте?
Спокойно.
Вообще?
Да.
Физику если добавить, да, то типа...
Не, ну физически, да, понятно, не готов, ты ж не тренируешься каждый день, но с мячом на ты.
Работаем. Тебя чуть уродовал один в один. <laughs> Друзья, прямо сейчас в комментариях каждый прошу, пишем W, муха образ, W.
Там, где я...
Два тренувальні дні з командою другої ліги завершено. 2 дні багатьох сюрпризів та командної атмосфери, за яку я би поставив команді 3 зірки з 5. Скіл команди в 2 зірки, тренувальний процес 3 зірки та інфраструктура команди 3 зірки з 5. Але є речі, які куди важливіше моїх не знаю кому потрібних оцінок. Жахлива подія, яка відбулася зі структурою цієї команди 8 місяців тому.
Російським обстрілом напередодні зруйновано стадіон професійного футбольного клубу спортивний комплекс «Локомотив», де займалися понад півтисячі дітей та кілька тисяч залізничників. Вибуховою хвилею знесло каркас арени.
Там тренувалася величезна кількість дітей, до 500, але після влучання уламків ракет цей комплекс майже фактично знищений.
Будівля була повністю знищена, ми отримали вже дані експертизи, що вона не підлягає відновленню. От сюди дуже гарний краєвид ми бачимо, да, вже центральний вокзал там далі буде видно. Ця будівля пережила Другу світову війну, бо вона була побудована в 1936 році, але, на жаль, не пережила російську агресію. І цих покидьків, які і історичну будівлю зруйнували, і забрали життя чемпіона Європи, чемпіона України з пауерліфтингу і нашого постійного відвідувача. Тобто чотирирічки вони мали якраз займатися, бо це ж зима була, да? Вони якраз мали займатися отут, в цій будівлі, всередині. Дуже добре, що нам пощастило, що діти не встигли доїхати через повітряну тривогу. Зупинилось метро, тому вони всі застрягли в корках і в метро, і тому не встигли сюди приїхати. Але все рівно одна людина загинула і 5 чоловік було поранено. Це ті, які вже готувалися до своїх перших тренувань. Тобто, якщо б люди всі з'їхались на роботу на 8 ранку, то я не знаю, скільки б тут би чоловік би 50 би поліг.
Де була та людина, яка загинула, на жаль? Де вона саме?
А вона знаходилась в тренажерному залі, якраз дуже близько до епіцентру.
А, якраз.
Да. Тобто вони спустились якраз таки на мінус перший поверх, і коли почалась тривога, але ракета, ти ж бачиш, як впала якраз таки впритул до тренажерного залу.
Да.
Це взагалі був мій кабінет, який ось так виглядає після прильоту. Тобто тут вже навіть немає ні підвісної стелі, нічого. Да? Отак десь 2 метри і все. Добре, я тебе прошу. Бо там, ти ж бачиш сам, як підлога, вона, ну, аж нерівна повністю.
Ну да, чтобы я не перепровалился тут. Ну, уф, фу, фу.
Дорогі діти, ми не один раз з вами зустрічались, тому я хочу виразити вам свою повну підтримку. Незважаючи ні на що, грайте у футбол, це найкраща гра. Слава Україні!